Російські романи про братву, злодіїв в законі, книжки із антиукраїнськими сюжетами та героями вилучають з чернігівських бібліотек. Чимало такої літератури раніше закуповувалося, бо на неї був попит. Але законом про бібліотеки та бібліотечну справу визначено, що книгозбірні – це частина інформаційних ресурсів держави. Тож стратегія інформаційної безпеки, затверджена в дві тисячі двадцять першому році, стосується і бібліотек. Міністерство культури надало рекомендації щодо актуалізації бібліотечних фондів. Вилучатимуться насамперед книжки російських видавництв, які спеціалізувалися на специфічній літературі.
У нас є перелік російських видавництв, наприклад, це такі видавництва, як «Вече», «Ексмо», «Издательский дом Питер», «Книжный мир» тощо. Ці видавництва спеціалізуються на ем, виданнях книжок, зміст яких направлений на ем, заперечення територіальної цілісності України, незалежності України, підтримує пропаганду насильства, розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі.
Тематика деяких книжок формувала в українських читачів позитивне ставлення до збройних формувань Російської Федерації, а також злочинців.
От, наприклад, списанню підлягають ось такі книжки, це видавництво заборонене зараз «Ексмо», про воровська романтика, яка підтримує Збройні сили Росії, спецназ ГРУ, наприклад, романтизація зони.
Крім того, є список заборонених авторів, твори яких також не повинні знаходитися в бібліотеках.
Це особи, які публічно підтримують російську агресію щодо України, які висловлюються з цього приводу, підтримують, підписують різні листи тощо. Ну от, наприклад, в цьому списку Лук'яненко у нас автор, Олег Рой, і ці книжки також підлягають списанню.
Неактуальну літературу, багатотомники Леніна чи Карла Маркса та інші, які не відповідають сучасності, також вилучають. За словами директорки бібліотечної системи, ці твори доречні лише в спеціалізованих наукових бібліотеках для вивчення діяльності цих діячів. На полицях їх не буде. Списуються і застарілі книжки у поганому фізичному стані. Натомість деякі раритетні видання, хоча й радянського часу, але такі, що мають художню цінність, будуть розміщені в бібліотечному музеї.
От, наприклад, слово о полку Ігоревім в цьому видавництві, ми його залишаємо для свого міні-музею і будемо зберігати вже як вінтажне раритетне видання.
За оцінками працівників централізованої бібліотечної системи, списанню протягом місяця підлягає близько тисячі примірників з кожної з тринадцяти міських філій. Більшість з них здадуть на переробку як вторсировину, а на виручені кошти придбають нові книжки, зокрема і популярної серед читачів тематики, які замінять вилучені російські.
Ми чудово розуміємо, що деякі читачі хочуть почитати детективні романи, жіночі романи, і у нас є що запропонувати замість тих, що були списані. Наприклад, У нас є і детективи, і жіночі романи, і нонфікшн, і сучасні. І ми, я, я так думаю, що ми знайдемо книгу будь-якому читачеві на його смак.
Не відмовляться в книгозбірнях і від подарунків від тих читачів, які хочуть поділитися з іншими вже прочитаною літературою.